Один із найбільших американських благодійних фондів Help Heroes of Ukraine передав масштабну партію дитячих іграшок для українських діток, які постраждали від війни. Подарунки від небайдужих американців вже цими днями вирушать на деокуповані території. М'які іграшки, настільні та ігри для розвитку, машинки, велосипеди та самокати – це далеко не повний перелік подарунків, які подолали понад 8 тисяч кілометрів, аби потрапити до українських родин.
Ну а це взагалі кубики розвиваючі для того, щоб дитина пізнавала світ, що він є не одноманітний. Ну а це вже для майбутніх чемпіонів.
Зібрати таку велику кількість іграшок вдалося завдяки американському волонтеру Джої Вентимільї. Чоловік із власного досвіду знає, що таке втратити дитину. 5 років тому рак забрав у нього сина, маленького Джої. Після втрати сина чоловік разом із сім'єю заснував організацію, яка збирає подарунки для дітей. Повномасштабне вторгнення і горе сотень тисяч українців не залишили Джої байдужим. Він з іншими американцями вирішили підтримати українські родини.
When the invasion happened in
Коли відбулося вторгнення в Україну, це одразу повпливало на нас. Ця війна проти таких невинних людей просто розриває наші серця. Тож ми просто намагаємося поширити відблиск Джої в Україні тамтешнім дітям і намагаємося викликати їхню усмішку хоча б на мить чи день, де вони зараз стикаються з жахливою війною.
Загалом волонтер Джої Вентимілья передав 7 палетів вантажу, а це близько тисячі найрізноманітніших подарунків.
В кожній іграшці є ота частинка любові американців до нашого народу. Це надзвичайно важливо. І, власне, це є не 1000 іграшок, а це є 1000 таких маленьких сердець, які ми з допомогою нашого фонду Help Heroes of Ukraine будуть передані кожному малолітньому українцю, де ми, власне, і де будемо перебувати.
Ось так з посмішками діти разом із батьками зустрічають волонтерів на деокупованій Херсонщині. Чимало дітей такі іграшки бачать вперше.
Мені дуже подобається, і у мене ніколи такого не було.
А тому одразу беруться досліджувати, що воно таке.
Надо повішати кольцо, надуть м'ячик і закинуть м'ячик сюди.
Батьки радіють подарункам разом із дітьми, але посмішка зникає, щойно згадують, як доводилось виживати під час окупації.
Наша родина троє суток ми просиділи в підвалі, в льоху. Без світла, без води, без зв'язку, без нічого. Оцей маленький хлопчик, він не знав, де себе діти, коли зверху пролітали самольоти. Ми розуміли, що буде падати, буде трусити, буде все, що завгодно. Ми просто накривали собою.
Дуже сильно бомбили і різними ракетами, і смерчі, і Луна-М, і як же ж, урагани, і касетні бомби.
Кожне деокуповане село жахає наслідками російської окупації. Батьки зізнаються, іграшки дітям дуже потрібні.
Таку допомогу ми отримуємо вкрай рідко, дуже рідко. Але діти щасливі тому, що маємо. Сьогодні ви зробили дуже великий подарунок.
У кожному деокупованому селищі люди дякують волонтеру Джої та іншим небайдужим американцям, які допомагають українцям.
Джой, величезне спасибі вам за те, що ви підтримуєте наших діток, які втратили зараз можливість щасливого дитинства. І завдяки вам зараз є дуже щасливі обличчя у дітей, радісні посмішки і взагалі щастя повертається.
Волонтери й надалі будуть допомагати жителям деокупованих територій і з нетерпінням очікують на поїздки вже до звільненого лівобережжя Херсонщини та інших тимчасово окупованих сіл і міст. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.